Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Виконувати зобов'язання в рамках останніх домовленостей у Мінську проросійські незаконні збройні формування не збираються. З початку доби вони близько 15 разів порушили режим повної тиші. Здебільшого бойовики використовують стрілецьку зброю, гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети. Також декілька разів сьогодні працювали ворожі снайпери. Зокрема, найскладнішою ситуація залишається біля тимчасово окупованого Донецька та на Горлівсько-Світлодарській дузі. Не спадає напруження й біля населеного пункту Комінтернове, що неподалік Маріуполя. Сьогодні перед приїздом до цього селища представників спільної моніторингової місії ОБСЄ бойовики поспіхом вивели з Комінтернового всю техніку та важке озброєння, а самі ховались у домівках місцевих мешканців та у покинутих будівлях. Водночас окупанти вдаються до своєї звичної тактики, залякують місцеве населення та використовують його для чергових провокацій проти сил антитерористичної операції. Здійснюючи психологічний тиск та погрожуючи розправою, загарбники змушують місцевих робити на адресу представників ОБСЄ заяви про те, що нібито українські військовослужбовці вдавались до неправомірних дій проти жителів Комінтернового. Ця інформаційна атака безумовно покликана скомпрометувати українську владу та сили антитерористичної операції, а також виправдати свій самовільний захід до цього селища. Керівництво АТО тримає ситуацію навколо Комінтернового на особливому контролі. Наших сил та засобів на цій ділянці абсолютно достатньо для адекватного реагування на будь-які виклики з боку контрольованих Росією бойовиків. А брехня бойовиків навіть не варта спростування. Вони вже давно довели, що на шляху до досягнення своєї злочинної мети абсолютно не рахуються ні з мирними мешканцями, ні зі звичними нормами моралі цивілізованого суспільства.